Всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео по Приватбанку, а саме я покажу вам, як приховати суми на своїх банківських картках. Тобто, як приховати баланс картки у приват24. Як ви можете бачити, зараз на моїй інтернет-картці внизу відображається 0 USD, тобто баланс є видимим. Давайте ми погортаємо далі, картка є підтримки, те саме. Вау, карта універсальна 90 тисяч 3 гривні, круто, правда? Ладно, давайте покажу я вам, <laughs> звідки вони взялись. Це 90 тисяч кредитного ліміту, тому, на жаль, не такий я багатий, але Приватбанк мені довіряє, тому, я думаю, можете довіряти і ви. Давайте повернемося назад, як же приховати ці суми? Справа в тому, що якщо ви знаходитеся, наприклад, в громадському місці, в автобусі, маршрутка, трамвай, тролейбус, метро, а також на вулиці, ну, напевно, не хочеться вам, якщо потрібно провести срочно, зараз терміново якусь операцію, чи навіть, ну, не терміново, ну просто от на вулиці потрібно провести якусь операцію, так? Ви ж не хочете, щоб ваш баланс бачили всі любопитні, цікаві люди, які проходять повз, які стоять рядом з вами, чи в деяких моментах навіть ваші друзі. Взагалі актуально приховувати і реквізити картки, але, як ви можете бачити, номер картки і так частково прихований. А от з балансом є питання, як же приховати баланс від любопитних наших сусідів, друзів, випадкових перехожих. І так, насправді все дуже просто і дуже швидко. Переходимо зліва вверху на ось ці три полосочки на меню, натискаємо сюди. Появляється меню нашого аккаунту приват24. Далі нас цікавить безпека, це другий пункт меню в даному кабінеті. І так, натискаємо на безпека пальцем. Як ви можете бачити, третій знизу пункт уже даного меню – приховувати баланси карток. Давайте ми зробимо активним даний пункт. Просто натискаємо на нього пальцем. І він стає активним. Повзунок стає зеленим, значить зараз, по ідеї, всі баланси наших карток у приват24 є прихованими. Давайте повернемося назад. Назад. Ну і як ви можете бачити, баланс моєї інтернет-картки вже прихований. Там ось такий появився замочок. Цікаві очі вже не зможуть побачити ваш баланс на ваших картках у приват24. А коли ви вже знайдете якесь безпечне місце, виберете правильну позицію, щоб вас ніхто не бачив, ви можете просто натиснути на цей замочок пальцем і появляється баланс. Знову ж таки натискаємо на нього пальцем і баланс ховається. Те саме можна зробити з будь-якою картою у вашому аккаунті. Будь ласка, моя карта універсальна. Натискаємо пальцем знову ж таки на баланс і сума ховається. І тепер, коли ви зайдете у приват24, коли працює ось ця настройка, так, давайте ми вийдемо. Зараз я зайду знову в свій приват24.
І як ви бачите, при наступному вході баланси наших карток уже приховані. Тобто цікаві якісь очі зі сторони їх уже не побачать. Але коли вам потрібно, пальцем на замочок і відповідно ви можете побачити свій баланс. Але тут є один момент, коли ви знімаєте цей замочок, він знімається на всіх картках. Тобто давайте ми зараз прогортаємо, бачите, на всіх картках відкрився баланс. Коли ми знову ж таки пальцем натискаємо зараз на суму, баланс ховається і він ховається на всіх картках. Тому будьте обережні. Відповідно, знову ж таки, ви можете знайти якесь безпечне місце, коли за вами ніхто не підглядає, і коли ви вже хочете попрацювати з якоюсь конкретною картою, яку ви обрали, ви можете натиснути на цю карту, і тоді все відкривається. Тобто, зайшовши в меню даної карти, знову ж таки, всі суми будуть видні. Тому з цим акуратно. На цьому вам дякую за увагу. Тепер ви знаєте, як приховати баланс своїх карток у приват24. Кому це було цікаво, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого та корисного.